Уряд Японії передав водогосподарським організаціям Державного агентства України з розвитку меліорації рибного господарства та продовольчих програм нову сучасну техніку. Урочиста передача відбулась на території Дністровського міжрайонного управління водного господарства. У події взяли участь керівники Мінагрополітики, Держрибагентства, Одеської обласної військової адміністрації та міжнародні партнери. В рамках проєкту міжнародної технічної допомоги програма екстреного відновлення «Невідкладна підтримка аграрного сектору» через Японське агентство міжнародного співробітництва в якості грантової допомоги Держрибагентство отримало 15 одиниць техніки. Сюди увійшли екскаватори, трактори та бульдозери.
Ця техніка підвищить ефективність нашої роботи, покращить якість. І я впевнений, що правильна експлуатація призведе до того, що ми зменшимо втрати по меліоративній мережі і в кінці кінців доб'ємося того, що буде знищено вартість подачі води для сільгоспвиробників нашої країни.
По дві одиниці переданої техніки відправляться до Кілійського, Болградського та Ізмаїльського міжрайонних управлінь водного господарства. Ця техніка допоможе відновлювати об'єкти державної меліоративної інфраструктури.
Ми спілкувалися <clears throat> з фахівцями наших управлінь, які саме роботи вони планують виконувати за допомогою цієї техніки, де буде підвищена ефективність. І сумісно з японською стороною розроблені, скажімо так, форми звітів для контролю експлуатації даної техніки, щоб вона дійсно працювала на меліорацію. Це, по-перше, ну, це, скажімо так, це не функція контролю, це статистичні матеріали, які ми будемо отримувати і бачити, наскільки покращуються результати нашої роботи саме завдяки цій техніці, яку ми отримали.
Загалом уряд Японії через Японське агентство міжнародного співробітництва передав експлуатаційним організаціям Держрибагентства понад 90 одиниць сучасної техніки провідних японських та світових виробників – екскаваторів, тракторів, бульдозерів, кранів, тралів, тягачів, пікапів та косарок.
Крім цієї техніки, і те, про що казали колеги, буде ще й так, ну, земснаряд. Це така річ, яка дозволяє ну, фактично поглиблювати канали. Достатньо велика одиниця, вона є амфібійною і вона, ну, фактично нам дозволить вирішити ще одну проблему саме Одеської області, це так званий Кислицький рукав, який вже там заростає, у нього значно, ну, погіршилися його характеристики, він менше пропускає води, і це загрожує в тому числі і екологічно. Тобто це і загроза для аграрної сфери, бо він є джерелом водопостачання для декількох систем, а також це і екологічна проблема.
Це не перша передача техніки від японських партнерів. Раніше вони вже виділяли 7 одиниць на Рівненщину та 3 в Запорізьку область. Ця техніка вже працює на містах, а щойно передана розпочне свою роботу, щойно її доставлять до Кілійського, Болградського та Ізмаїльського міжрайонних управлінь водного господарства.
Для того, щоб повернутися на те, що ми мали щодо війни, нам треба зробити дуже велику роботу і щонайменше не втратити те, що ми зараз маємо.
А для цього в тому числі потрібна така техніка. Тому насправді меліорація, вона дуже актуальна для України, і ми вдячні японським друзям, що вони в цьому допомогли.
В ході заходу присутні відвідали Нижньодністровську зрошувальну систему та оглянули її головну насосну станцію. На даний момент її відремонтували. Запустити в роботу планують з настанням тепла. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.